Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста сімдесят сім. Магазин продав чотириста вісімдесят кілограмів огірків і помідорів. Причому маса огірків становила вісімдесят п'ять відсотків маси цих овочів. Скільки кілограмів огірків продали? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. По-перше, було відомо, що продано всього овочів чотириста вісімдесят кілограмів. Запишемо, що всього овочів чотириста вісімдесят кілограмів. А от саме скільки продали огірків, невідомо саме от скільки кілограмів було продано огірків. Але відомо, що маса огірків становила вісімдесят п'ять відсотків маси всіх овочів. Так? І нам треба знайти, скільки огірків в кілограмах було продано. Дивіться, ми не знаємо, скільки кілограм огірків продали, але ми знаємо, що це становить вісімдесят п'ять відсотків від цілого, так? Від всього. Тобто нам треба знайти відсоток від числа. А відсоток від числа, як і дріб від числа, знаходиться множенням. Так як нам дано відсотки, спочатку треба перетворити відсотки у дріб. Будемо перетворювати у звичайний дріб, так? Можна в десятковий, а ми захотіли в звичайний, у нас зараз тема така. Отже, вісімдесят п'ять відсотків – це вісімдесят п'ять сотих. І цей дріб треба скоротити на п'ять. В чисельнику залишається сімнадцять, в знаменнику двадцять. І ми дізналися, що вісімдесят п'ять відсотків – це те саме, що сімнадцять двадцятих. Тобто сімнадцять двадцятих – це частина огірків у масі всіх овочів. А ми вже казали, що дріб від числа знаходиться множенням. Треба помножити число на дріб. Ми шукаємо ж дріб від числа. Отже, множимо чотириста вісімдесят на сімнадцять двадцятих. А щоб помножити натуральне число на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. І тепер я запишу в чисельник чотириста вісімдесят помножити на сімнадцять, а в знаменник двадцять.
І ви бачите, що тут можна скоротити на двадцять і чисельник, і знаменник. В чисельнику залишається двадцять чотири, в знаменнику один. Тепер у нас в чисельнику добуток двадцять чотири на сімнадцять, в знаменнику один. Зараз ставите на паузу відео і в стовпчик треба помножити двадцять чотири на сімнадцять. Я вам цього не показую, бо це ви вчили в п'ятому класі. І ми отримали чотириста вісім перших, а це у нас чотириста вісім, одиниця виміру кілограми. І це маса огірків, яку продали. Відповідь чотириста вісім кілограм. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!